Всім привіт, друзі, з вами я, Паша Геймер. І сьогодні ми граємо в head ball. Так, давайте ми йдемо в матч і вибираємо наш любимий огняний матч. Люблю я цей матч, це дуже прикольно. Поки що у нас 1-1. Так, оп. 2-1. 2-2 поки що. Так, 3-2. Ми виграємо. 3-3. Так, 4-3. Ми поки що програємо. 5-3. Ну, заморозку. А, ясно. Так, треба вигравати. Нормально. 4-7. Так, 8-4. Ми трохи в сраці. 5-8. 6-8. Так, 9-6. ВК. Так, 7-9. Хух, 8-9. 9-9 поки що. Нічия. Трошки хардкорно. 10-3, 10-9 і ми виграємо цей матч. Так, ми були трохи в сраці, але тепер затащили.
Так, давайте ми вийдемо. Я хочу сьогодні зіграти просто хардкор, фантастику. Це просто супер матч. Побажайте мені удачі. Окей. Якщо я виграю, ви маєте поставити лайк. А якщо я програю, то нічого. Довго шукаються опонента. Так. Можна почекати завдяки тому, що ми граємо в фантастику. Це супер матч. Довго шукаються. Так. Чекаємо. О, знайшли ми суперника. Чую, що я програю тут. Ух. Ага, 1-0. Прекрасно. Чекаємо, поки він сюди прийде. Ага. Хотіла його обхитрити, але не вийшло. Оп. 2-0 ми програємо. Ага, у нас ще проблеми з інтернетом. Беремо заморозку. Так, 2-1. Знову проблеми. Так, хоп. Так, 3-1 ми програємо. У нього ще була суперсила маленька ворота. Ага. 4-1 ми програли цей матч. Да. Ага. Та ладно, я не буду вже це грати. Ладно, давайте ми зіграємо такий матч простий. Давайте вже 50 тисяч.
1-0 ми виграємо. Так. 2-0 ми виграємо. Так. 3-0 ми виграємо. Так, 3-1. 4-1. Так. 5-1 ми 5-2. У нас ще залишилося 43 секунди. Ніяк не можемо гол забити. Забиваємо гол. Це вже так ясно, що ми перемогли. Візьмемо великого ігрока. Просто стоїмо, чекаємо. Тягнемо час. Ага, він нам забиває. Так, зараз ми ще програємо. Ага. Фух, 6-5, зараз ми програємо, дійсно. Граємо заморозку. 7-5. Фух, і ми виграємо цей матч на 50 тисяч. Окей. Давайте знову зіграємо цей матч. І закінчимо наше відео. Так, давайте ми візьмемо заморозку. Ну, як і завжди. Так. У нас три суперсили, у нього дві. 1-0. Ми поки що виграємо. Він використовує свою одну суперсилу. Так. 2-1. Я завжди підпригую невчасно, і тому мені забивають голи. Так, 2-2.
Він використав ще свою суперсилу, яка називається невидимость. Так, 3-3. 4-3 ми програємо. Беремо заморозку. Так. 5-4 ми програємо. 5-5, нічия поки що. А ще залишилося 37 секунд. Так. 6-5. Так. Так, 7-5. До кінця ще 20 секунд. Беремо великого чувака. Ага, 7-6. Тягнемо час. 7, ой, 9 секунд. 8-6. І ми виграємо цей поєдинок. Хоп. Окей. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал і розказуйте друзям. Всім пока!
Yo, flexing, let the